Оновили матеріально-технічну базу урологічного відділення. Для Хмельницької обласної лікарні закупили новітнє обладнання на майже 45 мільйонів гривень. Кошти виділили з обласного бюджету.
Оновили ендоурологічну операційну. Це операційна, в якій виконуються суперсучасні оперативні втручання для лікування пацієнтів на сечокам'яну хворобу, аномалії розвитку та деякі інші питання. Туди входить рентген-прозорий стіл, туди входить рентген-установка, так називаємо, це дуга, туди входить новий ультразвуковий апарат, ендоскопічна стійка, туди входить лазерний апарат для дроблення.
Окрім цього, новим обладнанням устаткували кабінет літотрипсії, а саме придбали ударно-хвильовий модуль, пересувний рентген, операційний стіл та апарат ультразвукової діагностики. Це оснащення допоможе якісно, швидко та безболісно проводити процедуру екстракорпоральної літотрипсії.
Дистанційна літотрипсія – це напівамбулаторна процедура, при якій пацієнт приходить, ми виконуємо всі необхідні маніпуляції і в той же день ми можемо його відпустити або на слідуючий день. Зважаючи на те, що немає хірургічного доступу, немає розрізу шкіри, немає хірургічних маніпуляцій, відсоток вірогідних ускладнень, які пов'язані з хірургією, тут зводиться майже до нуля.
Тож без цього апарату в день лікарі могли прийняти двох пацієнтів на день, а нині новітній прилад допомагає обслуговувати 5-6 людей. Крім того, повністю переоснастили і перенесли у нове приміщення ендоурологічну операційну.
Новий сучасний комплекс для виконання ендоскопічних втручань, сучасна камера, яка в деталях може нам продемонструвати і провести оперативне втручання на найвищому рівні і з якісним зображенням. Іригатор і освітлювач. Також сучасний ультразвуковий комплекс для проведення перкутанних втручань на нирці.
Лікарі запевняють, що такі кроки є важливими для роботи персоналу та життя пацієнтів, адже щорічно в урологічному відділенні лікується 400 людей та ще 1300 отримують ендоскопічні втручання. Окрім цього, певній частині хворих на кам'яну хворобу потрібна трансплантація органів, тож з новітнім та сучасним обладнанням ця процедура для громадян стає доступнішою. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».